Вітаю, друзі, на каналі Математика це просто. Потрібно спростити ось такий дріб. Риска дробу в чисельнику 5 мінус корінь кубічний з 5, в знаменнику корінь кубічний з 5. Підказка: корінь кубічний з 5 в знаменнику, на нього будемо скорочувати. Перед тим, як це зробити, потрібно розкласти на множники чисельник. Отже, п'ятірка це в нас що? Це 5, це в нас корінь кубічний з 5 в кубі. Тобто ми можемо в чисельнику винести корінь кубічний з 5. Отже, від 5 лишиться, якщо ми заберемо корінь кубічний з 5, лишиться корінь кубічний з 5 в квадраті мінус 1. І знаменник переписали корінь кубічний з 5. Тепер помічаємо, що корінь кубічний з 5 в чисельнику і в знаменнику скорочується. Отже, дорівнює. Корінь кубічний з 5 в квадраті можна написати 25, порахувати, і мінус 1. Користуйтесь.